Андрію, вітаю. Моменти, аби забити у Кривбасу були, чого не вистачило для їх реалізації?
Я вважаю, що нам, можливо, десь не вистачило фарту. Не буду перекидувати проблеми на те, що ми грали матч два, так скажемо, 2 дня. Це і для нас, і для Полісся були однакові умови. Десь не вистачило нам фарту, не вистачило, можливо, якості при завершальних діях, не вистачало останньої передачі, гарного удару. Це все.
Після цього туру Кривбас завоював бронзові нагороди. Це історичне досягнення для нашого клубу. Які емоції?
Всі дуже щасливі, і в роздягальні, і тренерський штаб, і футболісти, всі менеджери, менеджмент клубу, всі дуже щасливі, що досягли такої шкали, такої позначки, і будемо тільки розвиватись, рухатись далі. У нас попереду ще два заключні тури, хоча шансів немає на срібло, але все ж таки ще чемпіонат триває, нам потрібно буде перемагати в наступних матчах. Ця бронза для наших вболівальників і для наших людей, які нас захищають на фронті, які вболівають за Кривбас і за футбол загалом. Хочу подякувати їм за це все.
Після цього туру Кривбас завоював бронзові нагороди. Це історичне досягнення для нашого клубу. Які емоції?
<laughs> Ну, такі трохи змішані, адже сьогодні програли. Така гра розтягнулася на 2 дні. Звичайно, хотілося перемогти і порадувати вболівальників, себе в першу чергу, але дійсно, як <clears throat> ви праві, є задоволення від того, що поставлену ціль виконали, зайняли третє місце в дуже тяжкому чемпіонаті. Дякуємо всім, хто підтримує Кривбас, хто працює у структурі клубу, тому що це дійсно таке серйозне досягнення для нашого клубу. Ми не зупиняємось, будемо продовжувати працювати. Тому дякую всім.
Моменти, аби забити у Кривбасу були, чого не вистачило для їх реалізації?
Та тяжко сказати. Теж команда Полісся дуже кваліфіковані гравці. Не просто доволі таки було. Звичайно, ще не можна жалітися, але, напевно, перший матч такий в прем'єр-лізі, що розтягнувся на 2 дні, багато тривог, багато пауз, по декілька разів розминалися. Але ми з командою боролися до кінця, до останніх хвилин, але це футбол. Наступні ігри, думаю, покажуть, що ми дійсно заслуговуємо на те місце, на якому ми знаходимося і на якому ми фінішували. Тому Вболівайте за Кривбас. Що додати?
Розкажи, під час таких довгих тривог, як сьогодні, чим ви зазвичай зайняті у роздягальні?
Ну, у нас є час обговорити якісь моменти, які на полі у нас виходять або не виходять, тому тренери вносять корективи якісь. В принципі, дійсно, коли бачимо, читаємо новини, що летять ракети, або, звичайно, переживаємо за рідних, близьких, але боремося з ворогом на всіх фронтах, тому дякуємо Збройним силам, тому що вони нам дають цю можливість, і ми дуже цінуємо те, що Збройні сили роблять для нашої держави, і ми від себе намагаємось підтримувати максимально.
Зараз у вас є можливість звернутися до криворізьких вболівальників. Що хочете їм сказати?
Хочу сказати, щоб, не дивлячись ні на що, вболівали за Кривбас, тому що це місто заслуговує на футбол, на команду. Хотілося б ще подякувати, адже люди по 2 дні, ну, це теж їм велика подяка, що вони 2 дні приходять на футбол, вболівають. Я думаю, справжні вболівальники, вони дійсно щасливі, тому що давно Кривбас не здобував призових місць, тим паче новостворений Кривбас за 2 роки в еліті вже бронзовий призер. Я думаю, всі, хто розуміється на футболі і взагалі в будь-якій діяльності, це коли новостворений клуб за такий короткий проміжок часу досягає такого результату, це велика повага до всіх людей, які тут працюють. Тому ми від себе кожен день працюємо, щоб прославляти Кривбас і надалі. Розуміємо, що наступний рік буде дуже цікавим, ми почнемо грати в Єврокубках. Тому будемо готуватись до наступних ігор чемпіонату, потім трохи відпочинемо і будемо далі готуватись до Єврокубків.